Мешканка соціальної квартири, яка уже проживає тут разом з донькою, просить не показувати її обличчя та не вказувати ім'я. Жінка говорить, постраждала від домашнього насилля. Була психологічна давля з сторони чоловіка і економічна так само. Тут я зі своєю донечкою, якій буде сім місяців. У нас є особиста кімната. У нас є всі умови для проживання. Нам видають все необхідне. На офіційне відкриття соціальної квартири приїхали представники соціальних служб, державних та міжнародних інституцій, які долучились до проєкту, говорить заступниця представника ЮНІСЕФ в Україні Шамеза Абдула. «ЮНІСЕФ» підтримує реформу «Кращий догляд кожній дитині. Для мене дуже важливо було побачити, що тут в цій соціальні квартири надаються критично важливі соціальні послуги, такі як психолога, підтримка соціального працівника, юриста, що ця квартира правильно розташована, що тут є правильна інфраструктура, вона є інклюзивною. Жінки можуть проживати у соціальній квартирі до року. Тут вони отримують не лише дах над головою, говорить менеджерка соціальної квартири Лариса Рева. Мешканок забезпечить харчуванням особистими речами, засобами гігієни. З підопічними працюватимуть вісім спеціалістів. Це житло для жінок з дітками маленькими. Переважно до трьох років тут може проживати до чотирьох жінок, до шести діток. На зараз з них двоє немовляток. Усі послуги, які тут надаються, вони безоплатні. Це безпечний простір. Основна ідея, яка щоб жінка самостійно змогла вийти від нас і продовжити своє життя, спираючись. Вже на себе допомагаємо шукати роботу, житло, влаштовувати якось. Ця квартира прихисток для вагітних жінок, які мають намір народжувати, але опинились у складних життєвих обставинах. А також для матерів з дітьми, які потребують підтримки, говорить директорка міжнародного благодійного фонду Українська фундація громадського здоров'я Галина Скіпальська. За 2024 рік у наших соціальних квартирах 60 жінок і десь 70-80 дітей отримали власне комплексні послуги та допомоги. Волинська область власне є пілотною областю. Фінансує цю соціальну квартиру, дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ реалізує цей консор... проєкт консорціуму Українська мережа за права дитини і Українська фундація громадського здоров'я як один з партнерів. У соціальній квартирі зараз живуть дві жінки з дітьми, говорить Галина Скіпальська. Ще одна мама чекає рішення і можливості бути поселеною тут в області сиротіє щорічно близько 200 дітей, і тому, якщо завдяки запровадженню такої послуги, нам вдасться скоротити кількість таких дітей, які сиротів, і зберегти їм їхню біологічну сім'ю і маму. Ми будемо ну, тільки раді. Анна Глущук, Сергій Данилюк, Суспільне, Новини, Луцьк.